Тачка є. Бля, Heavy Chopper є.
Метеорит упав на землю. Володя чисто, ну він, їбать, якось так не так падав, як треба, блядь, ти поняла.
У нас є Heavy
You're clear to engage all targets.
Я не знаю.
Chopper, чуєш, і поїзд буде їхати.
Торнадо не туди полетіло, блядь.
Так, а де контракт?
Вся хуйня.
Friendly buy station inbound. Location marked.
Харіс, ти замучений.
Харіс там з'їхав, їбать.
Угу.
Кричить.
Secure all radioactive materials in the area and proceed to the detonation site. Location to follow. Deploy Geiger counters to locate and secure nuclear materials.
Володю гасить там вдвох, поняла?
Enemies are dropping into the area.
М, Піді мною ця хуйня.
Watch the skies.
І що, взяли нюк знову?
Угу.
Да. У
А ти що, втикаєш?
Бать ви нахуй.
Піздець, да? <laughs>
Да, чувак, я вже на такому розслабоні граю, пізда.
мене ще один лишній той Гейгер є.
Як, сука, собака. Володя тупо сухий з годи вийшов, нахуй. Я винуватий в його бидлості, їбать.
У мене ще це є.
Десь тут у мене.
Moving here.
Да, оце це, це, це будинок.
Cancel last.
Знайшов.
М, І давай на тачці.
Heads up, your location's being broadcast to enemy operators.
А тачці. От сюди можеш скинути, дивись, Вулкан.
Stay frosty out there. Objective container marked. Secure the nuclear materials inside.
А, блядь, туди ні, бо ми там сейф хуярим.
Gas is moving.
Я хуярю сейф. Це, в принципі, майже
А куди я не
Так, м- можеш
центр карти, до речі.
бачу, бачу ноль міток?
туди кидати. На тройку кидай, да.
Єбать нахуй, що всі ці елементи, блядь, сьогодні як семечки нахуй таскаю.
Е, а я до Харріса туди на магаз на заправку лодік куплю.
Тупо рівно на тройку, да, кидаю?
Да, да, там в Опені.
All squad members are in the safe zone.
Ну тут вроді болт лобі, має, блядь, фортанути нахуй. А що ми це зробили? Drilling safe.
Сейф майже.
Я туди до Фузі кинув лодік.
Friendly loadout drops on the way.
А чо ж шістдесят живих вже?
Components secure. Stand by for the next objective.
Що таке?
Ніхуя собі.
Що, читер лобі якесь чи що?
Be advised, an enemy helo's moving nuclear material in the A O. Location's marked. Shoot it down and secure the cargo.
Так. Фузі, а ну тікай нахуй від нас, блядь. Я патрони кинув.
Це не я, я не брав, я не брав елемент. Що, за вертушки?
Бля, вона в такій жопі ця вертушка.
Я кафік. Що, двоє їдемо тоді?
Ммм, да, напевно.
Не можу їхати, елемент дуже близько.
А, ти не можеш.
А, пішком іду, блядь, я хую знаю.
Та десь плюс-мінус теж тут скинь елемент.
Ну, я вот тут от скину.
Ні, ні, та цей, ладно, най буде. Блядь, забери його, бо тачка не їде. <laughs> Віднеси трошечки подальше.
<laughs> Та я пішком, я за ним буду бігати.
Нас тіпи, нас тіпи, нас тіпи.
Та тікай від мене, кажу.
Фу, фу, блядь, фу нахуй.
Замучені?
Ще, да, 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 отут, типу.
Тут, типа.
Я не хочу їх пікати нахуй.
Це за мопед нахуй їде.
Да, там нахуй звідси, блядь.
Перший поверх мене.
Наверно, блядь, будиночку поки почилю, ні? Давайте не стрілятися, відходьте нахуй вообще кудись.
Хорош.
Чекаємо елемент.
Loadout drop headed your way.
Що ти, Володя, так дохуя нахуй тексти кинув.
Сітку, сітку дали в нас.
You've got gas inbound.
Мене ж не бачать, правильно, з елементом цим.
Safe zone relocated.
А, з цим наче ні.
Тільки синім.
Якась хуйня їде до нас, чуєш?
Бачу, бачу.
Єбать, тіпи справа.
Отут, да, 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 забий.
Головне, ну, збити верт і, і цей.
А тут авір вже охороняють, блядь.
Єбай.
Типи на кранах сидять.
Ну, він ж літає туди-сюди, правильно?
Кряк одного. ХП, ХП останньому.
Диви, всі туди тупо.
Ну, треба вверх зараз.
А вони всі туди піздують, блядь, ти розумієш? Вони просто всі нахуй туди хуярять.
Угу.
Всі на вірт?
Да.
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 Ну, треба, блядь, не знаю, там якась зіпка, щось таке.
Треба, щоб він в нашу сторону летів, правильно?
Треба Джавелінгус всрати, блядь,
Отут на третій
Збити його.
Джавелінгусом і...
можете? Бачите, типа, чи ні, на крані?
Я не знаю, блядь, в пізарях десь нахуй пиздую.
Бачу.
You're losing ground. Move it.
Да, фейерстрайк йому. Одну хп в нього.
Your squad made it to the safe zone.
На гелі їбе. Єбе, блядь.
Ще чуть-чуть. Та падай.
Мене зараз е, вер трахне.
Все, збив.
Збив.
Nice.
Helo is down.
Блять, я не вірю, нахуй.
Secure the nuclear material it was carrying.
А є інфа де?
Да, він тут переді мною, але, блядь.
Я, я можу мене підняти. Хто тут синій? Турсів.
Харіс, допоможеш?
Давай, давай, давай.
Може аірстрайк накинути.
Нокнув аірстрайком.
Never. Ja, ja, wir haben eigentlich.
Your squad mate is in the gulag.
Під тобою, під тобою, Скубі. Отут.
У мене два
They
Е, на...
елементи, я сйобуюсь.
survive, they redeploy.
Ти забрав Скубі?
Я забрав два елемента.
All explosive components secure. Stand by for detonation device.
Куб. А, це ти забрав. Все, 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 все.
Black site is secure. All clear.
Я не, не знаю, де в мене, блядь, я охуєвший по елементам. Сйобуйте звідти нахуй просто, пацки, не файтитесь, без файтів, без ніхуя.
Да, я від тебе йду.
А де бомба, блядь, я її не бачу.
Ну, зараз заспавниться. Bomb arrival, блядь. Ну, от чекаємо якраз, щоб вона заспавнилась.
Ой, хлопці, давайте, пише до Доша, нахуй. Віка там, блядь, бідно труситься, пацани, їбать, рішайте.
А, вон бомба.
Прям біля цього, кайф.
Наверху там.
Хто по зіпки? Харіс.
Я...
Харіс, веди мене, бо я не знаю, де тут, блядь, не зіпки ніхуя. Треба, щоб ти мене відвів до зіпки, я зіпнувся нахуй.
Ну, зіпки нема тут, ніхуя.
Тут uh, redeploy, redeploy візьми.
Заберу. Ще, ще по... Ага.
Він ще падає. У нас ще є час.
Я б таки що купив би, блядь, армори, напевно.
Угу.
У мене є армори. Давай до
Squad
У мене теж є
магазу там.
mate redeploying to the A O.
армор.
Get those components into the container and arm the device.
Е, ви б селфіки покупляли собі.
Тут є десь зіпка біля мене, нахуй.
Мені забрати елемент синій?
А, блядь.
Купив селфіки набої.
Повиси над ним, подивись, чи там хтось є. Не, заб... не падай сам на нього.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ну, я селфі куплю.
Поки не бачу нікого.
Е... Армори вам вже тут кинути?
Блять, я...
Тип, тип летить, отут, друга криша.
Не нахуй, да.
Нок його.
А, це той, той самий Вейд Вілсон, блять.
Давайте біжіть, а я біля елемента попробую. Харі, сядеш зі мною?
Тачка. Да, давай. Летить хуй.
Ну, я пішком піздую.
Забій, забій, забій.
Давай, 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 давай.
Там же тачка їде на цей, на крат.
А, той забрав елемент вже фузі, да?
Я два... А, да.
Єбанутись.
Ну, я закидаю його, якщо можеш.
Ну, ю- йобнутий тип, пиздец.
Я сьогодні доставчик елементів, я не можу понять, нахуй.
До смок, Фузі.
М.
А, найс.
Доставив один.
Хорош.
Блядь, ну це наше, це наше, це наше,
Ну, і мене зараз їбати будуть.
Тихо, сука, не пиздіть, блядь.
це наше.
Нас тіпи вже. Два елемента дайте,
Присіжен акуратно.
Gas is closing in.
Я
не дасть.
Та Олег не сейф.
біжу, я біжу, я ж пішком пиздую.
А ви заармили?
Friendly buy station deployed.
Фузі, треба заармити.
Тож я зачекаю, я ж несу ще.
Не, не.
Що значить?
А, ти не поніс?
А де тут зіпка, бо, блядь, не бачу, на.
Вон отут.
All squad members are in the safe zone.
Отут, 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 прям під нами. Отут, да, ти, ти.
Алло, хелпа нахуй, хелпа.
Bin gekickt worden. Buy station's ready.
Смок дав туди.
Das ist der mal
Мортарка, мортарка на нас.
Тип під мене впав.
richtig auch ever.
Пресіжн, пресіжн прям на нас.
А, а, пресіжн.
Vor allem das Schlimmste ist, ich glaube, immer so richtig viel.
Блядь.
Олег, армія, армія, армія.
Ja, B zehn war alles.
Я армлю, прикривайте. Блядь, кластерка.
Кинув смок.
Ah jo, klar. Die müssen ja irgendwie müssen sich verteidigen.
А зараз кластерка йобна.
Oh, direkt bei mir.
Не йобни, не йобни, грай. Обновив смок тобі.
І.
Die haben es geschafft.
Надо пушки якісь, магаз є?
Ja,
Explosive is wired hot. Keep it secure until extraction arrives.
Armor box даю.
На мені хуй, доїв мене. У вас магаз, найс.
Він дифузить.
Теплак є в когось?
Ні, я не можу армію дати. Нокнув когось.
Блядь, мене точки збрила.
Ну, нокнуло точкою, блядь. Ще треба байбек, ще байбек треба.
Тапніть. Тапніть, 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 тапніть.
Warte mal.
Я відкисаю.
Post die Chat an?
Байбекніть, я дивлюсь.
Ja.
У мене джугла, блядь, я не успів.
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive for
Я швидко.
А, заберіть піцу, заберіть піцу.
redeploy.
Живіть, контрольте магаз, блядь.
Я забрав мітку. Тре- Третій, Велоситу, забери мітку.
Піцу, піцу.
Пері- Періодично накидуйте туди хуйню
Check Bomb.
Кузя, дивись, піца, дивись.
всяку, ну, типу, конечно.
Де піца? Ага.
Вон лежить, забери.
Ich schwöre, das war geil.
Steps und Turn.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Ти падай.
У нас сіп спина, спина, спина збив.
Зліва дохуя.
З'їв.
Крова прилетіла, крова.
Угу.
Я бебку взяв случайно.
Enemies inputting a disarm code. Defend the explosive.
Нокнув, на, на, нокнув на цьому. На нюк нокнув.
Доїв його.
Воно під нами типи.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Розбили, що депав.
Блять, мене нокнув.
Я вбив, вбив, вбив.
десять сек. Іграємо до кінця. У мене є піса, якщо що. Нок.
Ось нок.
Краще.
Дав точку туди. Ну ми виграли, ми красунчики.
Все наше.
Да, найс, найс, найс.
Хорош.
Ебать, на.
Сюда, ебать.
G G, boys, G G, boys.
Ебать, пацаны.
Да.
Second nuke, bitch. І я це не зас... Ну, я, конечно, це не записував.
<laughs>
G G, bitches.
G G, boys, G G.
twenty-five centimeters on the ground, бля.
Ну і що, то складно було, вийобувалося більше. G G. Ебать, хорош.
G G. Ну що, блядь, Бог любить трійку, нахуй, поняв? На, три... на третій
Я, я,
Ну, з третього разу мало повести нам.
раз в'їбали. Ну.
а я, а я казав, що я беру контракт, і все нормально.
Бля, зарішав то, що я, чувак, з двома нахуй елементами пиздував, як, блядь, базар, як герой, нахуй, я пиздував через всю карту, сука, блядь.
Надо взять, блядь, э, что, баночку взять нахуй на ночь?
Сюда, ебать. Другий нюк контрактик.
Угу.
No rest for the wicked. Let's get back to work.
Володя, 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 Володя.
Що съебало, блядь.
Що? Володь, що з їбалом, чуєш? Позвонить баті чи ні, нахуй? А як цього тіпочка тепер взяти нахуй?
Виводьте.
Угу.
Сюда, бля, маємо нахуй нюк контрактик, бля.
Ой, блядь.
Чи запоняв?
Камо, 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 налий камо сюди, блядь.
Четверта ранку, нахуй.
А ну, пішов я перевіряти, нахуй.
А де він, де, де цей кама, чуєте?
Уф. Ой, який секс, бля, у.
Так а чо новий? В тебе ж є за цей сезон кама вже.
Ні, ні, це новий камо за вісім тижнів.
В сенсі.
А, за івент?